Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, то й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. І де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, І де б фронт свіни тримав. Це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історична сотня копій, подій говорить солов'ям, триматись мови слід як Бога, бо я не вірю ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, де кров та сльози, а не роси. Де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де б ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька, а мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж, недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору, чи спекуляція про те, що наші воїни боронять десь там, вражі нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки. Щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом, ми ж один народ, щоб привід був сказати, якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна, вмикай інстинкти солов'я І вчи нарешті солов'їну, а звільнять воїни. Вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.